Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому на одному із мостів Токмака було підірвано колону кадирівців. Два БТРи та сім машин рухнули у воду. Дамби Токмаку більше немає. Понад 70 загиблих та 100 поранених ахматовців. Кадирову доповіли, він, попри важкий стан, істерив і кричав, як маленька дитина. Рух колони ЗСУ. Здали ФСБшники, контррозвідка все перевірила та дала зелене світло на проведення операції. Як стало відомо з джерел в українській розвідці, знищення кадирівців стало можливо завдяки оперативній інформації, отриманій від анонімного джерела, яке представилося співробітником ФСБ РФ, який хоче запобігти кровопролиттю. За словами цього джерела, підтвердженими матеріалами перехоплення, Путін, покладаючи на Кадирова таке важливе завдання, паралельно доручив ФСБ РФ контролювати її виконання. Це вже не перший раз ФСБ здає Кадирова та посіпак. Після вторгнення на територію України одним із співробітників ФСБ, нібито виступаючим проти війни, з метою якнайшвидшого припинення кровопролиття українським спецслужбам була ініціативно передана попереджувальна інформація про маршрут прямування колони кадирівців, їх ролі в спецоперації проти України. 26 лютого після розвідки з використанням БПЛА Збройними силами України по двох локаціях кадирівців в районі Гостомеля було завдано нищівного удару, в результаті якого, за інформацією ГШ ЗСУ, загинув близький до Кадирова командир 141-го моторизованого полку Росгвардії Чечні Магомед Тушаєв. Навіть співробітники ФСБ вважають для себе чужою війну з Україною. Хоча не виключається, що, сприяючи знищенню еліти Кадирівської гвардії, ФСБ РФ банально завдало серйозного удару по позиціях самого Кадирова в кремлівській баштовій метушні, припустили в розвідці. Раніше повідомлялося про те, що Україна отримала інформацію від представників ФСБ Росії, які не хочуть воювати проти української держави, про кадирівців на території країни. Завдяки цьому елітне угруповання, що мало намір вбити генерала Залужного, було знищено. В той же час наразі кадировці саботують та тікають з фронту. На тимчасово окупованій території Херсонської області кадирівці знайшли сховок у будівлях дошкільних закладів. Про це повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Передають Патріоти України. За його інформацією, близько сотні кадирівців переховуються у дитсадку. Окупанти були помічені в будівлі дитячого садка «Барвінок» у селі Виноградове. Там вони здебільшого перебувають у нічний час доби. Таким чином рашисти наражають на небезпеку мирних жителів, йдеться у повідомленні. Як інформує Evocation Info, дитячий садок розташований в центрі населеного пункту біля сільради, школи та центру надання адміністративних послуг, де щодня спостерігається велике скупчення людей. Таким чином окупанти піддають небезпеці мирних жителів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.